Всім привіт! Компанія Оріфлейм пропонує нову колекцію по догляду за волоссям. І вона стартувала у каталозі номер сім. І це колекція DUOLOGI. Компанія пропонує персональний підбір до краси твого волосся. І вона має декілька кроків. Це ось моя колекція, яку я персонально підібрала для себе по рекомендаціям компанії, щоб вирішити мої задачі з волоссям, щоб воно стало більш красивим, густим, блискучим. І давайте почнемо з першого кроку, який пропонує компанія Оріфлейм. Вона пропонує з, почати зі скрабу для волосся. І я його також собі придбала. Кому рекомендують використовувати скраб? Тим дівчатам, у кого швидко жирніє волосся, тим, у кого лупа, тим, у кого хто використовує доглядові засоби для волосся більш ніж три рази на тиждень. І саме в моєму випадку я для себе обираю першим кроком це скраб для волосся. Він дуже гарно піниться. Я нанесла зовсім там невеличку таку кількість, ось я вам покажу, як він виглядає. Отакий гель собі, але на волоссі він стає більш таким пінним, і тут скрабиночки є, які дуже гарно відлущують а, шкіру голови. Після нього, після цього скрабу волоси просто такі чисті, свіжі, такі аж до скрипу, я б так сказала. І потім після цього кроку ми вже переходимо, змиваємо і переходимо до шампуню. Да? Кому не потрібно використовувати скраб для волосся. І це тим дівчатам або хлопцям, у кого тонкі волосся, у кого прокрашені, відбілені волосся, у кого такі пошкоджені волосся, тоненькі, випадають дуже. Ну, тобто тоді ми не використовуємо цей перший крок. Далі для себе я обрала із трьох запропонованих шампунів для волосся той, який для тих, у кого випадає волосся, тобто шампунь проти випадіння волосся. Цей шампунь він і укріплювати буде, і зміцнювати волосся, і буде впливати також на коріння, на шкіру голови завдяки тим комплексам, які тут присутні. Тут про вітамін бе п'ять, вітамін бе три, тут пептиди рису у складі. Що можу сказати по цьому шампуню? Я його використовувала після скрабу. І коли я нанесла шампунь, звичайну кількість, то мені її стало багато. Тобто я для себе зрозуміла, що Шампунь він більш концентрований, ніж той шампунь, що я звичайно використовувала, Botanicals або Eleo в Оріфлейм. І хочу додати, що якщо використовуєте зі скрабом, то шампунь буде використовуватися трішки менше, тобто більш економно зі скрабом. Скраб у мене змився завдяки шампуні, більш таке волосся було ще більш чисте, доглянуте. Мені І мені сподобалось те, що шампунь цей придає об'єму, але він не обтяжує волосся. Ось. Далі компанія ще пропонує шампуні для інтенсивного відновлення волосся і також для тих, у кого є лупа. Вибираємо також оцей третій і тим дівчатам, у кого дуже жирне волосся, у кого воно жирніє і ви миєте його через день. Є відгуки по цьому шампуню, що а, дівчата з жирним волоссям, а, вони стали рідше мити голову не, на, не через день, а через два, через три. І це завдяки тому, що тут саліцилова кислота, також відновлює вона і мікробіом шкіри голови, також впливає, лікує е, тим, е, у кого є лупа на волоссі. Так, і звісно, що у кого пошкоджене волосся, кому, у кого воно ламке, таке кінчики посічені, то перша колекція, вона буде вам відновлювати волосся і доглядати за ним завдяки тому, що в складі є кератин. Так, а це білок, який є структурою волосся, і він її буде відновлювати, згладжувати чешуйки і так далі, а також ліпіди вівса. Далі, після того, як я змила, помила волосся скрабом та шампунем, я переходжу, перейшла до кондиціонеру для волосся. Багато дівчат не використовують його, і це є помилкою, тому що це як для обличчя, наприклад, ми вмилися і потім наносимо крем доглядовий, то так само і кондиціонер доглядає як за волоссям, так і за шкірою голови, але більш за волоссям. І є два а, види кондиціонерів, які будуть доглядати, зволожувати, і також е, от, ну, чешуйки на волосі будуть скріплятися, волосся буде більш гладеньке, е, легше розчісуватись, не буде електролізуватися. І ось було два кондиціонери. Один більш легкий, другий більш насичений. Я для себе обрала насичений. А кому вони який підходить, да? От як я це для себе обрала. Тобто, якщо у вас волосся трохи випадає, або воно десь пошкоджене, ламке, Є кінчики волосся, які сікуться, у кого відбілене волосся, таке ви користуєтесь фарбою, яка дуже впливає на якість волосся, да, і на стан волосся, на його здоров'я. Використовуйте насичений кондиціонер. І він має також у складі кератини, які будуть відновлювати структуру кожної волосинки завдяки тим білкам, які в складі є. А також мені сподобалось те, що тут є олія манго. І саме олія манго, вона живить, зволожує волосся, зглажує його і також захищає від променів сонця, які нам шкідливі для волосся. Мені сподобалась текстура, волосся стало зразу гладеньке після того, як я його нанесла, і його ми змиваємо. Тобто на мокре волосся нанесли, на шкіру голови ми не наносимо, не втираємо. Я декілька нанесла на ладоні, розтерла і вже потім наносила. Покажу, яка текстура. Текстура а, тут кондиціонеру така густенька. Аромати мені дуже сподобаються. У скрабі і шампуні вони такі трошечки більш насичені, якщо порівнювати, наприклад, з кондиціонером. Тут більш ніжний такий вишуканий аромат, мені дуже сподобався. Через декілька хвилин ви можете змити. І ось я, значить, <laughs> вимила волосся шампунем та а, скрабом, нанесла а, кондиціонер а, і потім все змила. А, скажу, для кого обирати легкий кондиціонер. Він має зволожуючі комплекси, він має провітамін Б п'ять, протеїни шовку, які доглядають і розгладжують волосся у тих дівчат, у яких воно, у яких воно нормальне, там густе або дуже таке кучеряве, може, волосся. І цей легкий кондиціонер, він буде доглядати за волоссям, розгладжувати, воно більш таке буде доглянуте, не буде електризуватися, легко розчісуватись буде. Так, обрали. Далі, що я робила далі? Після того, як я висушила голову, я для себе взяла, так як в мене є деяке випадіння волосся, я взяла отакий тонік, який а, стимулює ріст волосся, укріплює корені і е, протистоїть е, подальшому випадінню волосся. І тут у нас і провітамін Б п'ять, вітамін Б три, пептиди рису. Як його наносимо? Наносимо, тут відкручується та кришечка, і наносимо там до чотирьох піпеточок на шкіру голови. Тобто це я розділила, нанесла, і це ми вже не змиваємо. Так втерла в шкіру голови, і так можна робити вранці і ввечері. І через декілька, там буквально тиждень-два, ви помітите результат. Я колись користувалася, в Оріфлейм був, була колекція, яка укріплює волосся, і також мені оця сподобалась, я вже нанесла. Аромат теж такий інтересний, цікавий. Ну, якби поки все мені подобається. Ще додам, що воно не має мисл... такої маслянистої текстури, тобто воно таке, як, як водичка, не буде Не потрібно сушити волосся після нього, нічого не потрібно, ні змивати. Тобто це ваш щоденний догляд за тим, щоб укріпити волосся. І далі перейду, що я завжди в Оріфлейм купувала раніше, це мультифункціональний сі сі крем для догляду за волоссям. Він не смивається, цей спрей, його можна наносити прямо, кого довге волосся, прямо ми бризкаємо на волосся. В мене більш короткий, я його завжди робила отак. Наносила на ладоньку, це така кремоподібна текстура, розгладжувала. Вау, аромат, який держиться протягом дня, і мені це допомагало. У мене, наприклад, трошки пушиться волосся, воно допомагає так більш його розгладити, воно більш доглянуте виглядає, тримається зачіска, воно не пушиться, не літає волосся. Аромат класний, і там компанія говорить, що тут десять в одному гіалуронова кислота. Як завдяки гіалуроновій кислоті ви будете ще і мати і додаткове зволоження протягом дня. Відновлює пошкодження волосся, робить волосся слух'яним, надає блиску, робить шовковистим, бо навіть і після того, як нанесли, на ладонях зостається таке гладеньке відчуття, дуже ну, приємне. Допомагає захистити фарбоване волосся, полегшує розчісування, запобігає появі посічених кончиків, захист волосся від перегрівання, зміцнення, допомагає повернути об'єм та освіжити укладку. Стійкий аромат двадцять чотири години. Те, що я вам казала, такий, прям, знаєте, класний аромат на ладоньках, такий квітковий. До речі, ця колекція, вона підходить і чоловікам, і ще є у нас один аксесуар, який я сьогодні теж використовувала, але забула вам розказати. Це отакий масажерчик з силіконовими, бачите, такі пальчики тут такі силіконові, дуже класно. І його рекомендують разом зі скрабом, щоб ви дуже гарно доглянули і очистили шкіру голови, волосся. І дійсно з цим масажерчиком дуже зручно. <laughs> Але я так він можна не тільки зі скрабом, але так протягом дня також використати цей масажерчик. Дуже зручно, класно, рекомендую. У каталозі номер сім є така акція, яка а, дозволяє, якщо берете три засоби DUOLOGI, то отримуєте ще додаткову знижку сорок відсотків на них. І хочу сказати, що ви можете кожен собі обрати персональний догляд. І знаєте, що треба в комплексі. В комплексі ви отримаєте красоту вашого волосся, отримаєте задоволення від того, що ви користуєтесь цією колекцією. Вона мені сподобалась. Обирайте також для себе DUOLOGI. Далі ще компанія пропонує іще більш розширити лінійку догляду. Я думаю, гадаю, що там повинні бути маски, стайлінг для волосся.
Ось, і додам, що діє ще така акція у каталозі номер сім. Дивіться, скільки грібінців. Якщо ви купуєте хоч би один засіб DUOLOGI, то отримуєте грібінці по класній знижці. Наприклад, такий грібінець скелетний, отакий, це таке саме. Ось, просто грібінець для того, щоб наносити фарбу, наносити масочки, розподіляти кондиціонери, масажна, масажний грібінець і грібінець для розчісування. І ще там був, не було на складі, я собі ще не взяла, це грібінець для укладки. Звертайте увагу, ціна дуже класна на отакі додаткові подаруночки, будемо сказати, у ціні від компанії Оріфлейм. А вам я дуже дякую за увагу, що приділили час. Якщо вам інформація була корисна, ставте вподобайку і додавайтесь до мого каналу. Всього самого найкращого!